Дітки, запрошую вас на заняття "Дитина у соціумі".
Я пропоную вам поговорити про зимовий одяг. Тож, який він повинен бути, зимовий одяг? Він повинен бути теплим та зручним. Натуральну тканину виготовляють з овечої шерсти або з рослини, яка називається бавовна. Одяг шиють, в'яжуть та вишивають. Я розповім, як зручно одягтися на зимову прогулянку самостійно. Перше, що ми повинні зробити, одягнути колготи. Далі одягаємо шкарпетки. Далі беремо зручну футболку, штанці, светр, і це ми з вами одягаємо самостійно. Далі в нас пішли чобітки. Сідаємо на стілець для зручності. Наступними одягаємо шапку, пальто чи курточку. Зав'язуємо теплий шарф та одягаємо теплі рукавички. І агов на вулицю. Там краса, сніг, санчата, свіже повітря та гарний настрій. Давайте пограємо в гру, що ж одягнула на прогулянку. Ми вдягаємо пальто? Так. А шорти? Ні. Ми замерзаємо в шортах. Светр обов'язково. Штанцям говоримо так. А купальник ми вдягнемо влітку. Шарф, шапку та рукавички так. Зручні та теплі чобітки і шкарпетки ми теж вдягаємо. Футболка теж знадобиться. Дякую за увагу. До нових зустрічей!